Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати дуже смачний салат з крабами. Залишайтесь на каналі, буде дуже цікаво, такого рецепту ви не знайдете ніде. Почнемо з морковки. Морква у нас попередньо відварена. Нарізаємо ось таким кубиком. Ось так. Моркву ось так ми порізали. Будемо нарізати плавлений сирок вершковий. Якщо полюбляєте якийсь інший смак, можете брати інший смак. Мені подобається з вершковим. Його найважче різати, правда. Також нарізаємо кубиком. Відправляємо наш салатик. Він потім гарно вимішається. Ось таким кубичком. Сир ми порізали. Нарізаємо тепер фіолетову цибулю. Вона додасть нашому салату пікантності і кольорів. Ось так ми порізали цибулю. Тепер подивіться, яких барвів набуває наш салат. І відварені курячі яйця.
Також нарізаємо кубиком. Ну і переходимо до нашого основного інгредієнта, це крабові палички. Ось так ми їх нарізаємо. Ось такий вигляд наразі має наш салат. В кінці додаємо кукурудзу. Можна також коричневу квасолю консервовану, хто як любить. Трішки додаємо чорного меленого перцю, щоб аромат був. І майонез. Гарно це все діло вимішуємо. Друзі, ось такий класний у нас салат вийшов, дуже ніжний завдяки нашому вершковому сиру. Дуже смачний, не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та прокоментувати. Всім смачного!